Приготуємо салат з нутом та грибами. Для приготування знадобляться наступні продукти. Нут необхідно замочити на 12 годин у воді. Потім нут варимо 30 хвилин. Якщо ви нут не бажаєте підготовлювати, тоді вам потрібно його варити довше, приблизно 1,5 години. Картопля. Її відварюємо, чистимо і нарізаємо шматочками. Додаємо в посудину, в якій будемо робити салат. Беремо одну цибулю, нарізаємо кубиками та поєднуємо з картоплею. Яйця відварюємо, очищуємо та подрібнюємо. Гриби можемо додавати смажені або мариновані. Я додавала мариновані. Моркву також відварюємо та подрібнюємо ножем або на терці. Всі інгредієнти додаємо в салат. Все перемішуємо, посипаємо зеленню, солимо та поливаємо олією. І в кінці приготування зверху додаємо трохи нуту. Готово! Такий салат дуже корисний та смачний. Бажаю всім гарного настрою та запашних страв!